Що, кумчу, шорує по бампера чи ні?
Шуруємо, кумідзе.
Вже машину зробили, молодіж, касу їли, зараз.
Слоніка будемо забирали вже повністю вдітого. Як...
Ну, зараз буде, красували. Молодіж, мені ж самому дуже цікаво, яка та машина зараз вийде. Перед. Ну ми так були приклали більш-менш, але то вже коли, коли стоїть лямпатрички світять.
Але то вже коли що стоїть, знаєш, то зовсім ніч. Ну.
Йо, заводи то! Треба їхати, що сидиш на мене, як, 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 як на образ.
Чекай, треба прогріти.
Ай, ай, проживай, от віч. Чуєш? Ти, а що ти ще ти чек світить, чуєш?
А кумідзе, то видиш, десь отак от, в нього деколи тако обороти можуть бути.
Що? Ага, бо Назар мене Лексус є, то теж сі чек засвітив, але я то діло устранив, ти розумієш?
То. А, то я, я збивав, але то, ем, чекай, я себе догадаю, датчик холостого, але вона якось і по-іншому називає.
Та, нам теж таке було в БМ, то, то нічого страшного. Що, зараз їдемо, машина ще прориває і шурує.
Їдемо, зараз вона ще прогріває.
Так, ми вже з кумом на місці.
Що, Владислав зараз вже.
Що, лай... Кучерявий, ходи сюди. А ти, а ти де був цілий день?
Де я тікаю?
Пацани, я трохи заквасив.
Та, заквасив?
Блядь, не мав згоди вийти на роботу.
То треба було помагати хлопцям, а, а, а ти ще, а ти ще улучив.
Та то пані майстри, майстри, вони самі тут справляться.
Зараз відійде.
Того подивимо, кавалерку, вам поки показувати не буду. О, вам поки показувати не буду. Що світла нема, то нічого. О, ще одні.
Чесно.
Дай Боже здоров'я. Колядники, колядники, тихо, бу, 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 бурят, о, дай Боже здоров'ячка.
Бурят, бурят є.
Що, пацани, як вам бампер?
Та слухай, це моцно просто.
Що бомба? Тобі, кум?
Люкс, люкс.
Малий.
Я слів немає, я просто дивлюсь на то, в мене просто душа сі радує.
Валерка, зараз вам що того покажу. Трошки почекайте, трохи для вас інтрига буде.
Інтригу, інтригу.
Зараз ми того. Що, кумізі, що? Лялька?
Лялька, показуй, повинні тримай ту інтригу.
Зараз ми то що покажемо. Що, кавалерка? Що, пацани, дякуємо. Тобі не дякувати, що робив чи що? То Владислава треба дякувати і Тарасу треба дякувати за те, що ми це зробили.
До побачення.
Так, з вами, з вами я просто попрощаю.
Все.
Що, хлопаки, я там заїду на днях, там то споліруємо що. Дякую. Що, веселий свят.
Владик, що?
Що, будьте здорові. Давай, сідай, їдемо, тього, їдемо в селище.
Їде.
Кавалерка, ну там машина вийшла чітка. Що ви, я говорю. Кавалерка, їдеш, я вам говорю, молодіж. Там та губа, там та, що була, була файна. Ну та во вообще красотка. Так що ми їдемо, молодіж, в селище. І ти о, зараз вам там що покажу. Вам гарно так знімлю, що як виглядає, що як має бути, брат. О, тут ще, тут ще на здорове м'ясо є. Треба кульки попосвадичі, курми понаходили, що по, по тиво подьобали, подьобали. Ходить по, і, і, пусти, і пусти курку на подвір'я. Та вона би тут, вона би тут тебе їла з ногами, пшениці їй не дати, розумієте? О, мушу то що пофасувати, загрузити до машини та й завести на здоров'я. А не так то м'ясо, як ще мушу похвалити за ті бампера, які вчепив, кавалерка. Що ви думали? А він зараз буде в шоці. Теперка наші ласточки тої машині. Назар свою зробив, я свою зробив, то теперка буде, теперка буде страшні ляльки. Куртеж такий буде, що дай Боже здоров'я. О, то ще зараз пофасую, пофасую, попакую, та вже буде чистий спокій. О.
Ей, ті пси їде, а я же си запакував так, що мені на пів зими хватить. Вже, вже генератор завів, бо вже що, світла нема, виключили. Графік, хлопці, графік. Бо що, світа відбули трошки новий рік. Гасим, гасим, чекай, треба економити. Що би не було, хай люди не відказують. Треба світло економити. На Різдво, та, на Різдво би знову включили, щоб цілими днями не виключали. І то ж, як світло цілими днями є, люди попривикали, зараз знову будуть включали, бо нічого. Так були, мусить так бути, хлопці, мусить так бути. Але якось то мусимо перетерпіти, бо то ж воно ще біси там, що у нас світло є, що у нас люди ялинки це позасвічували, воно ще все то той курдупель лисі. Нічого, ми то якось переборемо, що буде чітко.